У Луцьку продовжують встановлювати напівпідземні сміттєві контейнери. Таких у місті вже шістдесят дев'ять. До кінця року планують вийти на сто контейнерів.
Друзі, доброго дня! Продовжуємо програму встановлення напівпідземних сміттєвих контейнерів. Цього року, до кінця року, буде встановлено сто за весь час, поки ми реалізовуємо цей проект. А от виключно цього року двадцять дев'ять таких контейнерів такого типу. Яка їх перевага? Це компактність. Один такий контейнер, він заміняє п'ять контейнерів звичайного типу, але займає значно менше місця. Це естетична сторона питання і це, звичайно, що неможливість для собак, для котів, для інших тварин, для безхатченків розносити це сміття, іноді вітром розвіває сміття. Окрім того, це дає можливість нам суттєво економити кошти, тому що за час експлуатації цих контейнерів ми зекономили близько п'яти мільйонів гривень, тому що для обслуговування такого контейнера в екіпаж треба дві людини, а не три, і значно краща логістика. Тому за час їх експлуатації ми зекономили п'ять мільйонів гривень для підприємства. При тому, що один такий контейнер напівпідземний і контейнерний майданчик на п'ять контейнерів з навісом, з покриттям з тротуарної плитки коштують майже однаково. Плануємо реалізовувати далі цю програму. Маємо дуже багато запитів від О С Б Б, від мешканців. Людям подобається така технологія. Це сучасно і це використовується такий підхід фактично в багатьох європейських містах.